Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Ще раз вітаю всіх, хто сьогодні святкує Різдво. Бажаю всім миру, спокою, міцного здоров'я, здійснення мрій, найшвидшої перемоги і всього того, що ви самі собі бажаєте. І вийшло так, що почала знімати відео вчора, але все пішло не так, як мені хотілося. Тому сьогодні буде відео за 2 дні. Тим більше в мене появилися деякі думки на рахунок свята сьогодні, хочу з вами поділитися. Тому, кому цікаво, залишайтеся і будемо спілкуватися, будемо дивитися, чим я займалася ці 2 дні. І, друзі, знову дилема, коли святкувати свято. Той каже 7 січня, той каже 25 грудня. І є люди, які дійсно до цього дуже серйозно відносяться і навіть сваряться там один з одним. Той доказує так, той доказує так. Я вам скажу, це на сьогоднішній день це, ну, не так свято, як традиція. Ну, хто ще сходить в церкву? От реально, це релігіозне свято. І якщо ви ходите в церкву, я розумію, ви придержуєтесь якихось канонів, якихось традицій, якихось дат, тому можете там доказувати так чи інакше, що так положено чи не так. Ну, я вам скажу, що основна маса людей, ось мого віку, старші, це люди, які виросли в радянські часи, і як такової релігії в нас не було. Ніхто не придержував цих свят, десь в селах ще трошки люди, як кажуть, втіхаря ну, празднували ці свята, але це все було заборонено. Я пам'ятаю, ми ходили в школу і приходили, ну, після Пасхи, раніше фарба була така, що, ну, залишалася на руках. Якщо хто красив яйця, то вони приходили з покрашеними руками в школу. І нас сварили за це. Так само згадати, коли хрестили дітей. Ну, наприклад, ми своїх дітей хрестили, у мене свекор був партійний, і він ні в яку не хотів, ну, дітей хрестити, тому що його були б виключили з партії. Ми були комсомольцями, нас би повиключали з комсомолу. І це було, ну, дуже, ну, для людей, ну, велике значення грало. Людина не могла продвигатись по ступеньках якихось росту. Ну, це було, ну, неймовірно. Я навіть не знаю, я зараз задумалася, мабуть, десь щось батюшки підплатили, щоб він, ну, не здав нас. Тому що, ну, були такі випадки, коли хрестили дітей, і потім і в комсомол туди поступали від церкви, ну, давали, що люди хрестили, і вище хто там. Ну, це наказуємо було, це зразу виключали, це було, ну, ти вже ставав взагалі ніхто. Тому, друзі, хто ще сильно, ну, розпинається, що вони такі святі і такі релігійні, я не вірю нікому. Нас не вчили, ми були атеїстами. Да, я теж ходила в церкву. Було, коли виходить, коли людина звертається, як кажуть, до Бога, коли тяжко. Коли людині тяжко, от йдуть люди і в секти різні, і все, тому що людина хоче знайти десь підтримку. Якщо вона не може знайти там в сім'ї підтримку, не може десь в суспільстві знайти підтримку, вона йде в релігію. І що таке релігія? Ось читаю дословно. Релігія – це набір культурних систем, систем цінностей і світоглядів, які встановлюють відношення людства до духовності, а іноді і до моральних цінностей. Тому, ну, релігію придумали люди. Як би там не було, ну, все-таки Бог, я думаю, є, і Бог один на весь світ. Просто люди по-різному його сприймають і по-різному відносяться до цього. Тому і попридумували релігії. Релігію придумали люди. І люди кожну релігію, що мусульмани, що християни, що католики, що там і індійці, які там у них, не пам'ятаю, як вони називаються. Ну, це попридумували люди, попридумували ці самі звичаї, традиції, це все попридумували люди. І я вам скажу, що ті, хто зараз, ну, спорять, переходить, не переходить на старий, на новий лад, це все, подивіться, зараз інтернет доступний, можна подивитися, чому, ну, так виходить, чому почали міняти оці дати. Тому що одні по григоріанському, другі по юліанському календарю, а там іде різниця в годинах, ну, в одному році, там я дивилася, там щось там година чи що зайва виходить. Тому і високосний рік, і тому воно знову там щось набігає, що виходить іще лишні години. Тому із-за цього і, ну, почали здвигатися ці всі дати, а не від релігії чи ще від чогось. І теж релігія сама вирішувала, яку, ну, до якої дати їй прив'язуватися. Тому, друзі, святкуйте тоді, коли вам подобається, і не сваріться один з одним. Свято для вас свято. Зараз я ж кажу, ну, такий час, що не до святкувань. Але якщо ви хочете зібратися в колі сім'ї, поспілкуватися, якісь там позгадувати якісь свої, що було у вас в минулому там, чи щось, то будь ласка, але, ну, навіщо робити з цього? Ви розумієте, що виходить, що в нас просто роблять між людьми розголос такий, ну, розбрат. І люди сваряться. Я пам'ятаю, коли були вибори, Янукович, Ющенко, Тимошенко, Боже, на базарі жінки, мужики билися. Один доказував, що там Ющенко кращий, другий Янукович, третій там Тимошенко, і сварилися, сім'ї рушилися, тому що а вони собі ну, жили, ну, роздор зробили між людьми, люди між собою сварилися, а ну, вони собі спілкувалися, як спілкувалися, і все в них було добре. Тому, друзі, не сваріться, тим більше в такі свята. Хай буде, святкуйте собі, хто хоче 7-го, хто хоче 25-го, це різниці немає. І знаєте, мене ще більше всього добиває те, що багато людей, які вчилися на українській мові, ну, у всякому разі, в початкових класах, в школах, вони вчилися на українській мові, особливо село, ну, всі вчилися на українській мові. А зараз такі руські поробилися, розмовляють по-українськи, а всі ці, ну, посилання, все на російській мові. Що ви дивитесь, те вам і приходить. Я, наприклад, давно перейшла вже на українську мову, і в мене вже російського контенту практично нема. Да, приходить, но те, що ви дивитеся, те до вас і приходить. Якщо ви дивитеся російські всі такі блоги, там все, то вам і таке приходить. Я перейшла на український, мені майже все приходить на український і ну, не гірше, ніж на російський. Тому, друзі, ну, ваш вибір, вибирать вам, чи вам спілкуватись на українській, чи на російській, але я вам скажу так, що не в одній країні світу ніхто не говорить не на своїй мові. Навіть в Америці, якщо переїхати із одного штата в другий, перше, чим вам дозволять переїхати, ви повинні знати традиції, ви повинні мати там определенну кількість грошей, ви маєте знати язик, той діалект, на якому розмовляють в определеному штаті. Тому, друзі, чому ми так не поважаємо свою країну і говоримо на якій хоч мові, до нас приїздять другі, і ми стараємося вчити їхню мову, щоб говорити по їхній мові. Чому вони не вчать нашу мову і чому не розмовляють на нашій мові? Ви приїдете в любу країну, ви не, ну, під вас ніхто підстраюватися не буде. Будете ви вчити мову і будете розмовляти на тій мові, на якій розмовляють корінні жителі цієї країни. Тому, друзі, вибачайте за емоції, але, ну, сьогодні так я цілий день думаю над цим і, ну, я не знаю, кожен собі шукає Оправдання, ну, бачите, ми говоримо на суржику, я, звичайно, стараюся вже перейти на українську, ну, коли, ну, говориш так, другий раз дуже тяжко згадати слово, я не буду зараз відключатися, шукати переклад там чи згадувати переклад, я говорю, як є. Але, ну, я стараюся. І я, ну, нічого проти не маю, коли люди там на суржику говорять, але треба старатися все одно, щоб було, ну, більше українських слів, а не російських. У нас, звичайно, є і польські слова, туди ближче на Західній Україні люди більше там польські слова вживають, але, ну, це, ну, нормально. Але, ну, треба поважати свою країну. Тому, друзі, давайте будемо українцями. І ще хочу додати за віру. Багато хто, ну, розповідає і ходять, ті, типу, в церкву вони ходять, але скажіть, хто ходить в церкву кожної неділі, кожного свята, кожну службу, коли, ну, в селі не кожного дня служба і навіть не кожного свята. Але хто постійно ходить в церкву, молиться, соблюдає пости, хто, як кажуть, ну, робить все, як, ну, як іде по канону церковному, як що можна робити, що не можна. Ну, я думаю, що таких людей одиниці. Особливо тут у нас на півдні України, в центрі України, ну, почали вірити в Бога з 90-х років, коли, ну, сталася перестройка, оця, коли все помінялося. До цього ніхто, ну, таких ярих прихильників релігії не було. Тому, друзі, якщо ви мені будете казати, що я там якось щось неправильно говорю, чи що, ну, ви перше подумайте, наскільки ви релігіозні, наскільки ви, ну, в церкву ходите по своєму, як сказати, ну, від душі, що ви вірите в це, а не просто йдете, бо колись хтось вас так навчив, чи ви чогось боїтеся, бо багато в церкві є таких законів, які людей якби Бог накаже. Бог вас любить, і як він може вас наказувати, я не розумію. Все, що стається у вас в житті, це ви самі собі створюєте. І як ви живете, те з вами і стається. І ніякий Бог вас за це не наказує. Ви собі строїте життя, строїте плани, і якщо ви щось робите добре, то у вас все добре. Якщо ви сидите на дивані і нічого не хочете робити, і думаєте, що вам Бог манну з неба пошле, то, вибачайте, такого не може бути. Так що, друзі, подумайте перед тим, як комусь щось доказувати, і треба мати якісь аргументи, щоб доказати людині, чому так, а не інакше, а не сказати, та бабка якась чи дідок сказав, що так повинно бути. Так що, друзі, давайте будемо відповідальними за свої вчинки і за свої справи. Ну, а тепер, друзі, про вчорашній день. Почала готувати. Я вам покажу зараз, ну, що я почала, а потім в мене щось пішло не так. Я не знаю, що сталося. Було багато планів, багато задумок, але щось все пішло шкереберть, як кажуть. Приготувала, зараз покажу, що, а потім розкажу, що було далі.
Готувала фарш, буду робити ліниві голубці. Мені сподобалися, тому вирішила зробити. Трошки залишу, трошки, може, на Новий рік заморожу, і потім буде менше готувати, тим більше. Я так розумію, що і на Новий рік, і сьогодні я одна, тому скільки мені одній треба, вистачить. Це приготувала фарш на, хочу печінковий тортик зробити, налисники хочу зробити з м'ясом. І ось пожарю рибку, мабуть, теж зроблю з морквою, як я завжди роблю, мені подобається. Готую те, що мені подобається, щоб смакувати, ну, не придержуюсь тих традицій, звичайно, буду варити кутю, узвар, але хочу приготувати те, що мені подобається, і те, що я люблю. Так що слідкуйте, що буде далі. Відварюю м'ясо на налисники. Вже майже готове, посолила, положила перчик, лаврушку, ще трошки прокипить і буду виключати.
Коротше, не знаю. Просто я не знаю, щось сталося, як ото каже, як кіт дорогу перейшов. Зробила ж для налисників тісто. Робила, як завжди, ну, нічого лишнього, нічого, ну, може, яєць мало поклала, не знаю. І взяла козине молоко. Може, це якусь роль зіграло, я не знаю. Ну, коротше, я почала їх жарити, вони рвуться, вони, ну, взагалі не тримаються кучі, і таке щось виходить, що кошмар. Потім додала ще яєць і додала води, думаю, трошки молоко, може, сильно густе додам. Все рівно нічого не виходило. Потім додала, ще ходила по посилку, покажу вам, нам теж сюрприз зробили. І купила яєць ще, бо маємо своїх курей, яйця купляємо. Купила яєць, купила магазинного молока і вже потім додала до налисників ще яєць і крохмалу. Коротше, я вже більше не встигала просто по часу. Я приготувала узвар, приготувала кутю, відварила вареники і сіла вечерять. І вже в мене не було бажання не робити печінковий торт, не налисники. Єдине, що я встигла зробити, це зробила ліниві голубці. І потім я зрозуміла, що немає сенсу нервуватися, як кажуть, псувати собі настрій, і все я залишила, більше нічого не робила. А сьогодні вже встала, зранку нічого не робила, по-перше, тому що світла не було, а потім потихеньку і дивіться, що в мене вийшло. Друзі, в нас різдвяна розпаковочка. Нам гостинця прислали. О, як запаковано. Що тут таке? О, Боже. Ну, це нам дуже солодко буде. Не знаю, що це буду дивитися, поки не знаю. Це чоловіка дочка з зятем нам зробили подарунок на Різдво. Ось щось прим'ялося. Теж, ну, я думаю, це щось із косметичних засобів. Ну, це вже алкоголь. Кошмар. Боже, діти, ви що? Це набір посуди. Ну, це вже дуже-дуже приємно. Ковбаски. Неочікувано. Це вологі серветки, я так розумію. Це чай. Я люблю такий. Так. Це теж вологі серветки. І це що? Термос. Велике-велике вам дякую. Я, ну, в шоці, ми не очікували взагалі такого. Дякуємо вам. Дуже велике-велике дякую. Смажу налисники, смажу печінковий торт, і сьогодні все добре виходить. А вчора просто кошмар був. Ой, молодець. Ой, моя ти умничка. Ой, моя хороша. Заслужила. Так, Муся? Ай, ти моя хороша.
Все, нема, нема. Ти молодець, молодець. Посмажила рибку, насмажила коржів на печінковий торт, налиснички нажарила. Сьогодні все гарно вдається. Вчора, я не знаю, ну, печінковий торт я навіть не стала смажити вчора, тому що вже бачила, що в мене щось пішло не так, і щоб не нервуватися, не псувати собі настрій, тому навіть не стала. Зробила собі кутю, узвар, відварила вареничків, повечеряла, позвонили діти, поспілкувалася з дітьми, і це для мене самий кращий був святий вечір. А все решта, не знаю. Говорять, там на свято не можна там то, то, то робити. Що мені треба було вилити тісто з налисників і з печінкового торта і перевести продукти, і все. Ну, я рахую, що це неправильно і нерозумно. Тому працюю сьогодні, ну, звичайно, думала відпочивати, але, ну, так вийшло, буду закінчувати, мені треба закінчити. Зато мені на великий період вистачить цих продуктів. Я зроблю два печінкових тортика, а решту заморожу. Так само налисники зроблю собі трохи, решту заморожу. Рибу теж саме зроблю, заморожу, потім тільки буду доставати і буде мені що їсти. Звичайно, свята, ну, для того, щоб люди відпочивали. Ну, як виходить. Я не скажу, що я там така релігійна, але читала Біблію, і Ісус Христос сказав, що якщо у вас ягня впало в яму, то ви ж не будете чекати слідуючого дня там або декілька днів, поки скінчиться свято, чи там неділя, чи що. Ви будете його рятувати. Тому, якщо є робота, я розумію, можна там, ну, можна не шити, не в'язати, не рубати, не стирати, це таке, що можна обійтися. Але, ну, якщо є якась нагальна робота, то чому не робити? Так що, друзі, продовжую працювати. Я вчора приготувала, узвар зварила, кутю зробила, варенички, ну, я вже їх їла, звичайно, і зробила ліниві голубці, це зверху сметанка. Це не всі, я два лоточка вже в морозилку поставила, а це буду споживати тепер. Ось так і мені більше не треба було, поїла куті, поїла вареників, запила узваром і більше нічого не треба. Так що, друзі, так святкуємо, зараз не до свят. Свято, коли всі вдома, діти, внуки, рідня, а так, коли ти сам, то яке там свято? Звичайний день та й все. Тим більше така зараз в країні обставини, Ну, що не до святкування. Я взагалі не розумію людей, які веселяться, гуляють, знаєте, як кажуть, як перед кінцем світа, одні плачуть, другі скачуть. Не знаю. Я розумію, що коли війна, то треба, щоб всі сплотилися і щоб всі старалися, щоб якнайшвидше до перемоги, і навіть з тою ж корупцією, з усім треба боротися, а не дивитися і раз всі так роблять, і ми так будемо робити. От і все, друзі. Нарешті закончила все. Печіночний торт уже цей буду їсти. Це приготувала, якщо що, вже буду, ну, коли буду їсти, тоді буду перемастювати, ну, прикрашати зверху. Це залишились коржі, так що з'їм це, буду знову перемастювати. До речі, дуже люблю такий тортик і дуже давно хотіла, тому буду їсти з задоволенням. Зробила налисники із смородиною, з варенням, бачите, тому такі темні. І зробила налисники із м'ясом. Так, оце поставлю в морозилку, а це буду зараз їсти. М'ясо відварюю, роблю зажарку, перемелюю, додаю бульйону і такий роблю, щоб намащувати можна такий фарш. І намащую, завертаю, і такі налиснички теж мені дуже подобається. Ну і риба. Рибу зробила так само, як робила, але дякую всім за рекомендації. Я, звичайно, не в казанку не тушила ніде, але просто коли приготувала, поставила її хвилин на 5 в мікрохвильовку, щоб воно пропарилось. Тому думаю, що буде смачніше. Ну, хоча я її так люблю. Коротше, приготувала всі страви, які я люблю, і буду смакувати. Вистачить мені, мабуть, на неділю, так що є що їсти. Тепер завтра в мене чисто відпочинок, нічого не роблю, треба було сьогодні, ну, бачите, щось я на день затормозилася, не встигла все зробити. Ну, нічого. Як кажуть, свято тоді, коли є час і коли є гроші, і коли все добре. А так, Христос рождається кожного дня, як кажуть. Так що, друзі, всім дякую за перегляд, всім миру, спокою, добра, найшвидшої перемоги, міцного здоров'я. До нових зустрічей. Пока.